Добрий день, мої любі малюки! Я вас вітаю! Сьогодні ми поговоримо. А ось про що ми поговоримо? Спочатку відгадайте загадки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї доторкнуся. Це ріднесенька матуся. Ви молодці. Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Добре, продовжуємо далі. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик, вірно. Ще у мене є рідня, щебече весело щодня. Вертлява, гарна, невеличка, моя улюблена сестричка. Молодці. Ще голубонька рідненька, добра, мила, дорогенька, з нею зовсім не журюся, втішить повсякчас. Хто, дітки? Бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Всього в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Добре. Без чого не варто в світі жити усім, усім, дорослим і дітям. Щаслива у житті людина, якщо у неї є родина. Це так важливо, щоб в кожної дитини і у кожного дорослого була родина. Отже, маленькі, 8 липня ми будемо святкувати День родини. А зараз послухайте, будь ласка, деякі народні прислів'я. Чому так говорять? Шануй батька і неньку, буде тобі скрізь гладенько. На сонці тепло, а біля матусі добре. Добре в тій родині, де всі єдині. А і справді, дуже добре проводити час поряд зі своєю родиною разом. Я впевнена, що навіть в кожній родині є свої звичаї та традиції. Отже, маленькі, приготуйте, будь ласка, невеличку розповідь про звичаї вашої родини. Ну, ось, наприклад, може, усі разом зі своєю родиною ви полюбляєте кататися на велосипедах. Або, може, ваша родина любить подорожувати. Так, і поїздки в інші країни. А може, ваша родина талановита та співуча.
І навіть любить інколи потанцювати у вихідні дні разом зі своїми дітками. І таке може бути. Ну і, звичайно ж, це родинні свята. Я дуже буду чекати від вас ваші відео з розповідями. Скажіть, будь ласка, дітки, а як подарувати радість своїй родині? Так, вірно, ми можемо зробити щось власноруч, тобто своїми руками. Отже, готові? Починаємо. Сьогодні, дітки, я хочу запропонувати вам виготовити гру експериментування «Вітерець у пляшці». Для цього нам знадобиться звичайна пластикова пляшка, фантики з-під цукерок. Можна взяти кольоровий папір, трубочки одноразові для коктейлю та ножиці. Спочатку візьми ножиці і наріж тоненькі смужечки з обгорток з-під цукерок. Можна взяти кольоровий папір. Спочатку нарізаємо смужечки, а потім їх дрібненько поріжемо, щоб у нас вийшло таке конфеті. Тепер треба додати подріблений папір у пляшку. Я заздалегідь трішки вже насипала у пляшечку, але мені здалося, що маловато. Трішки добавимо. Тепер треба закрутити нашу пляшку, щоб наше конфеті не висипалося. І зробимо отвір невеличкий, невеличку дірочку. Зробити її можна за допомогою ножиць, але будьте обережні, краще попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Так, коли зробили невеличкий отвір, треба вставити трубочку. Ось такий дивоагрегат у нас з вами вийшов. Залишилося лише подмухати. То вперед! Дивовижно! Але хочу вам сказати, дітки, що це не лише гра експериментування, а це ще й добра дихальна вправа, так, яка може додати сили або заспокоїти вас. І якщо в вашій родині хтось прийшов засмучений або втомлений, ви можете підійти і запропонувати: «Подмухай трішки». Впевнена, що і сили, і настрій з'являться. Отже, бажаю вам творчого натхнення, а вашої родини щастя. Вітаю вас із наступним Днем родини. До побачення, маленькі!